Друзяки, привіт! Друзі мої працюють у родички. Роблять такий навіс для двох машин, ще й сарайчик. І поки є можливість, друзі, може комусь цікаво, покажу сам конструктив, бо потім заш'ється, буде незрозуміло. В общем, така от це нове для мене рішення. Зазвичай я не так, зазвичай я там п'яточку варив. А тут, бачите, на шпильці двадцять четвертій. Зручно тим, що не треба там подлазити. Е, розка-, витягнули плитку, пробурили, забетонували шпильку, просверлили дирку в плитці, оділи. Дуже такий гарний вузол виходить. Робимо, хлопці роблять з бруса двісті на двісті. Це дає нам можливість зробити його шість на шість між стовпами. Е, Думаю, буде гарно виглядати. А шість це вже дає змогу дві машини без проблем ставити тут. Е, кріпимо такими глухарями тридцятисантиметровими, а стропили прибиваємо двохсотими гвоздями. Сверлиться і б'ється гвоздь. сто п'ятдесят стропилина, все шліфується трошки, потім буде вскриватися там фарбою. Просто зверху пришиється металочерепиця, ліс весь покраситься. Такі от вузли, досить швидко робиться він. Між стропилами щось там близько шістдесят сантиметрів. Це нам дає змогу е, пригвинтити сюди водосточну систему без усяких там лобових дошок. Тобто така примітивна система. А тут в кінці буде, ну, як зробимо, вже покажу ітогове відео. Стовпи сто на сто, я думаю, можна і менше січення брати. Я думаю, що п'ятдесят на сто тут витримають. І ззаду обшиємо профлистом, засипемо щебнем або зробимо тут плитку, не знаю ще як замовниця скаже. І буде таке хозблок, де можна тримати всякі непотрібні речі. Без всяких там утеплень, без нічого. Просто обшили знаружі профлистом. Тут зсередини буде е, зашиватися О С Б, покрашений чорного кольору, і реєчка пришиється к ній. Буде тут нам досить гарно буде виглядати, а ззаді вже профлист також буде нормально виглядати. І він е, дуже е, довго стоїть, не змінюючи свого ні кольору, ні, ні до нічого. Якщо взяти там німецький метал, то він там, я думаю, років тридцять простоїть без проблем. Не потрібно буде е, Ніяк за цим навісом ухажувати. Тобто тут в тіні е, колір ніяк не буде змінюватись, будуть вигорати лише стовпи, але їх можна там раз в п'ять років перефарбувати. Будемо е, такою фарбою скривати. От бачите, тут на сонці трошки вже, мабуть, роки чотири воно тут вже стоїть, трошки зашелушилося. А так виглядає воно непогано.